У Сумах перенесли зупинки комунального транспорту по вулиці Набережна річки Стрілки. Інформацію про це підтвердила речниця електроавтотрансу Ірина Крячко. Це схема розміщення зупинок, яку опублікувало комунальне підприємство. Тож від сьогодні автобуси 51А, 57А, 58А, 62, 64, 64А мають зупинятися біля магазину «Велосалон» за кількадесят метрів від колишньої зупинки, а тролейбуси біля магазину «М'ясний». Чи зручно це пасажирам, ми запитали у сумчан.
Не знаем, конечно, откуда же мы знаем. Пошли туда, там нету.
А вам це зручно чи не дуже?
Ну как?
Та вже так запутали, що дальше некуда. То там, то там, то там.
Лично мне тоже неудобно. Я в этом году упала, ударилась ногой, мне теперь трудно ходить. Многие старики, у них больные ноги. Им лишние вот эти метры идти очень больно. К тому же много из сел едут на ЖД вокзал или около того. Они оттуда бегут нагруженные, не успевают. И то ли тут рядом возле светофора, то ли еще бежать метров 100-200 в сторону.
Зручно, незручно, хто нас питає?
Ну, мені, в принципі, тут зручніше. Процентів на декілька.
Часто сідаємо, ну а що? Ну, не знаю. Кому це незручно, для чого, не знаю. От тут спрашують, йдуть туди.
На коментар про те, для чого були потрібні ці зміни та чи будуть зупинки додатково облаштовувати, від начальника відділу транспорту Сумської міської ради Сергія Яковенка ми наразі чекаємо.